У Коломиї попрощалися із Любомиром Грабцем. Громадський діяч, педагог, пластун помер сімнадцятого вересня на вісімдесят третьому році життя. Він присвятив своє життя служінню Україні та вихованню патріотичної молоді. Любомир Грабець був одним із ініціаторів відродження пласту у Коломиї.
Під звук трембіти, скорботну мелодію скрипки, гучний шкільний дзвінок, який востаннє лунав для вчителя, і оплески для артиста та наставника. У Коломиї попрощалися із Любомиром Грабцем. Любомир Грабець народився п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок другого року у місті Любачів, Польща, в родині Омельяна та Галини Грабців. Він був сином командира групи УПА «Південь» на псевдо «Батько». Любомир Грабець перейняв погляди і свідому націоналістичну позицію батьків. Утверджував ідею незалежності України. Ділиться Василь Глаголюк, керівник міськрайонного товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка.
Впродовж багатьох своїх років свідомого життя багато зробив для міста, багато зробив для Коломиї. Я про Любомира можу сказати тільки добре, тому що ця людина уславила себе у багатьох добрих акціях, починаннях, організував на теренах міста і району чимало хорів, колективів художньої самодіяльності, з якими виступав не тільки в Коломиї, а й на обласних сценах і республіканських.
Любомир Грабець навчався у Львівській консерваторії. У цей період був організатором студентського хору, який проводив перші публічні колядування у Львові. За свою діяльність він був виключений з комсомолу та із консерваторії у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, після чого повернувся у Коломию. Тут працював учителем музики у Коломийській школі номер один імені Василя Стефаника. Також працював заучем Коломийської гімназії, очолював Коломийський індустріально-педагогічний технікум.
Працював також в управлінні в департаменті освіти Івано-Франківської обласної ради. Для Любомира Грабця характерні такі риси характеру, як доброта, Чесність, правдивість, непідкупність. Він був надзвичайно простою людиною, ніколи не шукав вигоди для себе. Він шанував своїх друзів, своїх побратимів.
Був депутатом Коломийської міської ради першого демократичного скликання, депутатом обласної ради двох скликань. Свого часу був заступником Коломийського міського голови Богдана Юращука.
На превеликий жаль, відходять люди, які представляють собою велику сторінку в історії української державності. І покійний Любомир, це був, перш за все, необхідно сказати, це був український націоналіст, людина слова і діла. Пізнається людина у справі. Я працював міським головою, він у мене працював заступником міського голови з гуманітарних питань. Людина була відповідальна, дисциплінована, дійсно показував образ українського націоналіста, який повинен служити українській нації. Тому я думаю, що людина живе доки, доки живе пам'ять. А пам'ять, я думаю, буде жити довго про нього, тому що він віддав все своє свідоме життя на інтереси української нації і українського народу.
Особливе місце в його житті займав пласт. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Любомир Грабець, відомий серед пластунів як друг Клопіт, став одним із ініціаторів відродження пласту в Коломиї. Його внесок у виховання юних патріотів є безцінним, каже Леся Машталер, керівниця коломийських пластунів.
Він для нас був друг Клопіт. Чому ми Клопіт називали? Бо це його улюблена була фраза. І він Клопіт. Кажуть, що таке людина-епоха, людина-легенда. У мене завжди було питання, що таке людина-легенда? Це наша є легенда. Тому що саме він в дев'яностих роках започаткував Коломийський пласт. Було відновлення пласту, він збирав молодь, ішов з ними в гори, розказував історію, вчив любити Бога Україну, вчив допомагати іншим і вчив бути патріотом. Це людина, яка багато чого нас учила, незважаючи на вік, завжди у нього ми могли брати якісь його улюблені фрази, його улюблені повчання, спілкуватися з молодими людьми, як їм довести, що вони є ті, які потрібні нашій державі. І всі заслуги його, які би він не робив, він завжди робив це тихо. Він не любив помпезності, він не любив, щоб про нього багато говорило. Але він робив це тихо, щиро, з любов'ю до батьківщини і до Бога, і до людей.
Любомир Грабець – вагома постать не лише в історії Коломиї, а й усієї України, переконаний громадський діяч Геннадій Романюк.
Це велика втрата не тільки для коломиян, а й для всієї України. До останнього подиху він був у строю. За день до смерті я був у нього.
Був при свідомості, хоча важко було йому розмовляти. Передавав вітання волонтерам, військовим, з якими знався. Ще мав багато планів, яких, на жаль, не вдалося втілити в життя. Ну, постараємося, що зможемо, щоб пам'ять про нього була вічною і те, що він не зробив, щоб довершити.
Порада – вивчати всі помилки і всі здобутки видатних людей, щоби піти далі, піти швидше і збудувати на нашій Богом даній землі щасливе, гарне життя для цілої нації і для тих інших націй, які не будуть на нашій території проживати і мати нас за газдів, і будуть нас в гостях.